Добрий день, діти! Ми дізналися все про космос. Пропоную вам про нього згадати. Я буду вам показувати картинки, а ви будете називати, що на них є. Перша картинка. Так, це сонячна система. Друга картинка. Так, це сонце. Наступна картинка. Так, це Меркурій. А це яка планета? Так, це Венера. Слідуюча планета. Так, це Земля. А що обертається навколо Землі? Що це? Так, це місяць. Наступна планета. Так, це Марс. А це? Так, Юпітер. Ось ще є планета. Як вона називається? Так, Сатурн. А ось ще гарна планета. Так, це Уран. І остання планета. Так, це Нептун. І залишилося в нас що? Її ще називають зіркою. Так, це Плутон. Ось, діти, ми з вами повторили все про космос. На цьому наше заняття завершується. До побачення, діти, до нових зустрічей!